Привіт, я Lunya Tenshi, це мій другий випуск на цьому YouTube-каналі. Оновлена я, оновлені ідеї, і я надіюся, це буде вам корисно. В цьому відео ми поговоримо про те, що буде на цьому каналі і чим я можу бути вам корисна. Так, в мене є платні консультації з розпису одягу, в мене є майстер-класи з розпису одягу, шоперів, взагалі тканини. Ви про це можете мені написати в особисті повідомлення в Дірект в Інстаграмі, або в Телеграмі, або в коментарях. Ми з вами зв'яжемося і про це поговоримо. Я ще працюю над оформленням цього навчання, але чого чекати, якщо ти вже зараз можеш розписати собі шопер по моєму навчанню? Подожди, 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 почекай, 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 почекай. Ти боїшся, що ти не вмієш малювати? Взагалі не парся. З моїм навчанням будь-хто може розписати собі шопер і мати унікальну річ. Хочеш не шопер? Не питання. Це може бути футболка, худі, джинсовка. Ну, якщо ти вже хочеш свою сумочку розписати, і вона зі шкіри, екошкіри чи щось типу шкіри, трошечки буде дорожче, ну, тому що фарби дорожчі для цих матеріалів. На цьому YouTube-каналі я буду розказувати про свій творчий шлях до успіху. Я вам не можу вже дати, типу, ой, в мене там 125 мільйонів продажів, мільйони переглядів. Ні, цього, на жаль, поки немає. Але колись я це буду вже розказувати. Але ви почнете зі мною з самого початку, з мінус нуля. Ну, ладно, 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 з нуля, бо в мене хоч якась та база є. Але я буду розказувати якийсь контент, де навіть якщо у вас немає бази, ви можете спробувати. На цьому YouTube-каналі я буду розказувати про розпис одягу, розпис шкіри, розпис взуття. І взагалі, я на цьому каналі буду малювати на всьому, навіть якщо це обігрівач, дуйчик. Так, я його розмалювала. Він в мене згорів, поплавився, <laughs> я його розписала. Собственно, ви можете подивитися це відео в мене на YouTube-каналі. Ну, люблю я космос, ну це ж кайфово, ну подивіться, який він кайфовий. Але поплавився, поплавився. Насправді, я хотіла провести експеримент, як такий пластик з такого дуйчика буде реагувати на акрилову художню фарбу. Що треба зробити, щоб фарба добре трималася, щоб не було подряпин, щоб фарба не злазила, щоб не було ніяких проблем. Ну і взагалі, якщо щось піде не так, то мені не жалко його. Да? Тобто, наприклад, отут є в мене елемент, насправді, якщо захотіти, то цю фарбу можна здерти. Ось, тут у мене тут виходить. Йоу!
Ну, так от, тому що чому я це показую вам? Тому що ось, подивіться, просто отак от зняти можна фарбу. Хоча я його і шліфувала, і наносила базу. Ладно, брешу, базу не наносила. Ну, собственно, я це і вивчала, і проходила експеримент. Я можу зняти всю цю фарбу, тому що коли в процесі малювання я розписувала цей дущик і клала на стіл, от в цій зоні фарба просто стиралася, тобто тому, собственно, і тут можна його здерти. Якщо б не було оцієї от маленької дирочки, то я б не могла цього зробити без додаткових усилій. Ось, бачите? Отак от. Може, тут погано пошліфовано. Не знаю. Але мені подобається тепер це здирати. Прикольно. Подождите. Я ж цей ще той здірун царапун. Подивіться, як прикольно. О, може зняти ASMR відео. Ой, п'ю. Пу. Прикольно. Цікаво, насправді. Такий прямо шар фарби. Але мені подобається все одно. Ще поекспериментую. Наступного разу зроблю додаткову базу, погрунтую. Але взагалі для пластику є спеціальні фарби. Але до них я ще не дійшла. Зате я вже малювала фарбами на стінах. Я зупинилася на тому, що я буду малювати на всьому. Я буду вам показувати процес, десь чомусь я буду вас навчати, десь щось я буду вам показувати в туторіалах, десь буду вас відправляти на свої майстер-класи. Звичайно, я буду продавати свої товари. Ви будете мати можливість придбати принти моїх картин, самі оригінальні картини. Хоча мені дуже-дуже-дуже важко буде з ним розставатися. Боже, ну ця картина, вона така класна. Я не можу. Просто душу не чаять. Будете мати змогу бути першими, які дізнаються про різні акції. Наприклад, в мене може бути просто, ну, на більш вигідніших для вас умовах ви можете придбати розписаний одяг, шопер або тому подібне. Буду вам розказувати, як я намагаюся на Etsy продавати, як я намагаюся з іншими платформами співпрацювати, буду вам розказувати, як, грубо кажучи, мені як художниці, та, як мисткині, заробляти гроші full-time artist. Так, на даний момент я не full-time artist, а тільки part-time. В мене є підробіток, я ще офіціанткою підпрацьовую, але це мені навпаки допомагає. Це я теж буду розказувати, собственно, як моя екстраверсія, не боязнь підійти до незнайомих людей на іншій мові, мова, яка для мене, я дуже безграмотно розмовляю англійською мовою, але це мені не заважає, так, з помилками, але вони мене розуміють. Вони розуміють, що я кажу комплімент, наприклад, їхній тварині, а потім я з ними розмовляю, щось там кажу таке цікавеньке, даю їм візиточку, і вже там 30% зі 100 до мене потім звертаються і замовляють продукт. Або вони чекають якогось свята і звертаються до мене пізніше, перед днем народження, перед Різдвом, перед Днем матері і тому подібне. Наприклад, коли я працювала перший рік в пабі в Британії, в маленькому селі, ти там спілкуєшся з клієнтами, це одна з таких, ну, obviously, процесів роботи, коли ти працюєш в барі, в пабі, вибачте. Коли ти працюєш в пабі, ти все одно спілкуєшся з людьми, ти дізнаєшся їх імена, ти прям їх, ну, face-to-face знаєш, пізнаєш, ти знаєш, що вони п'ють тобі тут кожен день. І приходять люди тут, дуже pet-friendly життя в Британії. Тому я, наприклад, дуже часто просто розказувала паралельно, що я художниця. Я майже в кожне кафе заходжу, якщо бачу якусь тварину, я роблю комплімент, я спілкуюся з власником, знаходжу якийсь контакт, розказую про себе, даю візитку. Так, британці дуже вічливі, і вони можуть не написати. Вони просто з вічливістю візьмуть цю візитку. Але це все одно приємно. Вони зацікавлюються, не у всіх є не у всіх є портрети своїх тварин, а вони тут тварин дуже сильно люблять. Та й в Україні теж це кіт або собака – це твої діти, і це нормально. Тому якщо ви любите своїх тварин, і у вас нема портрета вашого котика, собачки, кролика, коня, хом'яка або кого ви там любите, крису, змію, тарантула, я можу для вас це намалювати. Можу намалювати як на папері, як на холсті, як на одязі, на шопері, на жіночій сумочці і тому подібне по фотографії вашої тваринки. Хвилинка реклами закінчилася, продовжимо про те, як моя ж продукція продає мене. Я просто, наприклад, в неділю закінчувала роботу, і після цього я одягнула свій жакет і збиралася вже йти додому. Я проходжу через зал в ресторані, в якому працюю, там залишався останній столик, дві пари сиділи, відпочивали, останні вже клієнти були, але моя зміна закінчилася. Я, значить, була в своєму жакеті, на минуточку, подождіть, я вам покажу.